Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову за поліцейських будемо кататися. І це в нас погоня. Якась вона довга, ця погоня. сімсот дев'яносто п'ять очків не вистачає, щоб цього мустанга відкрити. Відкрити. Давайте якусь швидку візьмемо. Якусь потужнішу. Хоча єдина із потужних це іменно Dodge Viper S R T десять. Давайте його візьмемо. шістсот коней. ві дванадцять. О, сім. Гонщиків треба затримати. Може, якщо в мене перша спроба не буде вдалою, то хоч мустанга того відкрию. Більше вісімнадцяти кілометрів нам треба проїхати. Гаразд, гонщики, стережіться цю кобру, яка їде за вами. Прискоримось. Ось так тобі. Ого, яка міцна.
I've made contact. He has sustained some damage.
О, огорожу я поставив.
Roadblock in directly ahead of you.
Ось так тобі докатався, гонщику.
Dispatch, I uh, don't think he'll be troubling us again.
Прискорюю. О, бляха-муха, я не встиг уникнути шипів. Надто швидко їхав.
All units move in for the arrest.
Так, одному не пощастило. Але він від мене не втече.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Так, гелікоптера я викликав.
Pursuing officer, be advised, aerial support incoming. Target has gone into a tunnel.
Чорт, тунель бісовий.
We're gonna...
Roadblock unit dispatch, please advise on target.
Ось так тобі, докатався, чуваче. Ось іще тобі, чуваче. Все, гонку закінчено.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Next time, over.
Гаразд. Засранець знову шипи мені випустив. Він що, боїться мене чи що?
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
Гаразд, огорожу я їм поставив.
All units, roadblock in position ahead. Chopper unit in the air and awaiting target coordinates.
This is Roadblock unit, suspect involved in a T C on our position.
Так, гелікоптера я знову викликав.
Так, більше десяти кілометрів залишилось. Ха-ха. Бувай, чуваче. Гонку для тебе закінчено. Так, знову огорожу я поставив.
seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
А так це ти. Так це ти мені шипи випустив. Ось так тобі. Докатався, чувач.
Dispatch, I uh, don't think he'll be troubling us again.
Ось так тобі. Ох, оце я йому дав. Всипав я йому перцю. Я йому ще раз всиплю цього перцю. Йому в обличчя. Цьому гонщику.
All units, roadblock officers ready and waiting further orders.
Ось так тобі.
I've made contact.
Ось так тобі. Гонку закінчено для тебе, чуваче. А цей думає до останнього триматися.
Pursuit is headed onto
Все. Гонку для тебе закінчено, гонщику. І для вас усіх.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
На золоту медаль я виборов. О, винагорода мене очікує. Я думаю, той мустанг мене очікує. В якості винагороди. Нова поліцейська тачка. Я так і думав. Супер Снейк, супер змія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!